З боку Куп'янська їдуть заповнені людьми автівки. Ірина Русанова з Ківшарівки працювала у місцевому палаці культури. Більше терпіти не може.
Важко. Мене рашисти звільнили від усього. Б'ють кожен день. Світло розбили, газ розбили, води немає.
Ківшарівка на лівому березі Осколу. Звідти до фронту всього п'ять кілометрів. Вулиці порожні, в будинках майже не лишилося людей.
Людина паралізована, але сусіди бросили кошек, собаки, жінка всіх забирає.
Ігор Клименко, командир евакуаційного загону Червоного Хреста України в Харківській області, евакуює людей із найнебезпечніших місць. Ось вивозить жительку Глушківки, звідти до фронту близько двох кілометрів.
Як отак вийдеш на, на огород, глянеш, третя посадка, і вони там вже, вони вже відтіля пуляють сюди, на село.
Днями туди заходили російські диверсанти. Українські захисники всіх вибили. Однак рашисти продовжують наступати.
Та ну, чоловік працював, поки ферму не вивезли. А потім як прилетіло, що сина трошечки контузило, єле живий залишився, ми вирішили виїхати.
Із чотирьох громад Куп'янського району, де оголошено обов'язкову евакуацію Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської та Петропавлівської, треба вивезти десять тисяч людей, зокрема тридцять шість дітей, повідомляють в облвійськадміністрації. Насамперед евакуюють лівобережжя Осколу, де до позицій ворога рукою подати. Там ще лишається майже чотири тисячі людей.
Попри близькість до фронту і чи не щоденні обстріли, а деякі села ще не мають газу та електрики, люди виїжджали неохоче. Буквально днями посипалися дзвінки. Тільки Червоний Хрест протягом доби отримав близько сотні запитів на евакуацію.
Вже котрий день поспіль на Куп'янщині працює одночасно майже сорок волонтерських машин. Напередодні вивезли двісті п'ятдесят людей.
Ситуація погіршила, шляхів практично нема, переправ під постійними обстрілами. Приїжджаємо в основному туди великими машинами, джипами.
Буси забиті пакунками, люди намагаються взяти з собою якомога більше пожитків, бо не знають, коли повернуться додому.
І ви зможете сьогодні зареєструватися і отримати грошову допомогу десять вісімсот. І ще буде гуманітарна допомога від різних організацій.
Людей розселять у гуртожитки Харкова. Там приготували сімсот місць. За потреби можуть розгорнути до десяти тисяч. Та більшість переселенців їдуть до родичів. Евакуаційні потяги безкоштовно доправляють людей у будь-які області України.
Пряма загроза і небезпека життю цих людей. По-друге, це те, що так, дійсно, на лівому березі ми вже повністю не можемо відновлювати Надання соціальних послуг.
Зона воєнних дій розширюється, каже Синєгубов. Днями до уряду подали запит на включення до території активних бойових дій і самого Куп'янська.
Всі послуги звідти будуть виїжджати, тобто банківські послуги, пенсійні послуги, соцпослуги, адміністративні послуги, ЦНАПи і все інше. Тобто це сигнал, перш за все, для людей, що потрібно евакуюватись, потрібно виїжджати з цього населеного пункту.
Важка ситуація і в напрямку Борової. Звідти оголошено обов'язкову евакуацію сімей із дітьми. Їх там майже сто тридцять. Наступним етапом найімовірніше буде обов'язкова евакуація всіх жителів Борової, а це дві з половиною тисячі людей.
Будь ласка, збирайтеся, виїжджайте.